Це Руді Вінклер, двадцятиоднорічний вундеркінд зі Сполучених Штатів Америки. Зараз він проходить відбір на майбутні Олімпійські ігри до Ріо. Його мрія збудеться. Студент представлятиме свою країну на Олімпіаді у секторі для метання молота. А це Запоріжжя і наш вундеркінд Михайло Кохан. шістнадцятирічний школяр поки що лише мріє про Олімпійські ігри. Його ціль – Токіо дві тисячі двадцять. Хлопець займається метаннями чотири роки. Результатами помітно вирізняється серед однолітків.
Первый раз выиграл чемпионат Украины, это еще в две тысячи пятнадцатом было. Мне тогда было сколько, четырнадцать лет. Ну, я был очень рад, потому что первый все-таки старт и очень успешный. Ну, до этого я как бы ничего такого не показывал, там девятые места были, восьмые, седьмые. Ну, в общем, не в топе был.
На сьогодні Михайло Кохан п'ять разів був переможцем чемпіонатів України. Зараз активно готується до міжнародних стартів. У цьому році на нього чекає найважливіше випробування у кар'єрі – відбір на юнацький чемпіонат світу у Кенії. Тренуватися доводиться, м'яко кажучи, не в кращих умовах. Цей майданчик ентузіасти облаштували власними силами. На чолі із батьком і за сумісництвом тренером Сергієм Коханом юнаки та дівчата метають у зоні ризику. Адже один невірний рух і снаряд може опинитися прямо на футбольному полі.
Мы пришли, тут был лес, грубо говоря. Мы это все дело очистили, отмыли и привели в такое состояние, как оно есть. Не хватает, конечно, немножко нам выровнять площадку, там в районе семидесяти метров. Хотелось бы, мы сами начали своими усилиями. У нас был знакомый тракторист, вот он приехал, нам поработал пару часов. Ну, сумма, которую мы заплатили, нас <laughs> немного удивила. И на этом мы как бы свои попытки удлинить наш сектор оставили.
Але спортсмени і тренери раді й такому майданчику для тренувань. Адже прилеглу до дитячо-юнацької спортивної школи «Металурга» територію можуть відібрати в будь-який день. На облаштування сектору для метання у цьому місці витратили багато сил і часу.
Здесь надо защитное ограждение поставить. Ну, это цена вопроса где-то порядка пятнадцати-двадцати тысяч гривен. Это если покупать новые материалы. А если найти где-то БУ, уже списанный забор, ну, даже если вы обратите внимание, с правой стороны от нас находится такой же забор, то мы могли бы легко управиться. Ну, там сумма будет гораздо ниже.
Вот мы тренируемся без сектора, без, э, ну, без ничего, просто один круг залит, и даже поле, не хватает поля. Э, Ну как, вот получается, мы тренируемся в, в кругу без сектора, без створок. И когда выезжаем на чемпионат Украины, там ж сектора сделаны правильно, по международным стандартам, и получается, что теряешься в них и не понимаешь, куда тебе метать, как становиться. Ну, по створкам метаешь, и получается, Неудачные попытки. Хотелось бы, чтобы у нас в нашем городе наконец-то появился нормальный сектор для подготовки будущих олимпийцев.
Сергій Шурхал – тренер із сорокарічним стажем. За свою кар'єру підготував сімнадцять майстрів спорту і трьох учасників Олімпійських ігор. Коли починав працювати у Запоріжжі, легкоатлетичні метання були у розквіті. Та останні десятиліття проблема із підготовчою базою для спортсменів-метальників є нагальною.
Конечно, были условия. Условия были возле нашего дворца спорта «Юность», вот который сейчас есть. Там была площадка для метаний, специально построена. И вот на этой площадке, собственно, все, все и строилось, все развивалось. И сейчас там находится детский садик. И, конечно, понемножку, понемножку, как шагреневая кожа, условия сужались, сужались. Но я в то время был молодой, энергичный. Я построил площадку. Вот здесь, где сейчас футбольное поле, вот там была площадка, ту, которую я построил своими руками, можно сказать. Ну, в советское время это было возможно.
Зимова база для підготовки легкоатлетів-метальників є. Манеж Запоріжсталі повністю відповідає сучасним вимогам. Такі умови – одні з кращих в Україні. Але для того, щоб тренувальний процес був повноцінним, влітку необхідно працювати на відкритих майданчиках.
Если брать условия конкретно зимние для метания копья, вот у нас есть прекрасный зал. Это большая благодарность Запорожстали, что нам, ну, преподнесли такие условия, что что для нас делают, помогают и финансово. Манеж, конечно, это идеальное место для зимы, а вот летних у нас, к сожалению, нет. Была площадка, ну, есть тут за манежем площадка, но она покрыта асфальтом. Копье с асфальта не метают.
Анна Гацько-Федусова – феномен у легкоатлетичних метаннях. Діюча рекордсменка України у метанні списа, учасниця двох олімпіад. Минулих вихідних вона змагалася в Іспанії на зимовому Кубку Європи. Зупинилася за крок від медалі, посіла четверте місце.
Жаль, конечно, немножко не хватило до призов, чтобы приехать с медалью. Но по итогам мы заняли командное место, женское третье.
Перспективні легкоатлети-метальники у Запоріжжі є. Представник спортивної династії, двадцятидвохрічний Юрій Кушнірук вже на старті кар'єри заявив про себе на увесь світ. У шістнадцятирічному віці він поїхав на юнацькі Олімпійські ігри, а наступного року в турецькому Трабзоні показав кращий європейський результат, метнувши спис на відстань вісімдесят три метри і сорок два сантиметри. Цей результат і досі залишається третім у світі та другим в Європі серед юнаків. Тепер Юрій змагається у дорослій категорії спортсменів. На заваді стають травми.
Переход был очень тяжелый, потому что были высокие результаты в юношеском спорте, и сразу достичь высоких результатов в этом возрасте тяжело, потому что Ну, сам вот эти сто грамм, они вроде кажутся как бы не много, но они дают свою какую-то знач- значимость. И вот пошли из-за этого травмы, было тяжело очень.
Усю свою кар'єру Юрій тренується під орудою батька Анатолія Кушнірука. Взимку посилено працюють у манежі. Влітку лише інколи вдається попрацювати під відкритим небом на стадіоні «Локомотив». Для того, щоб провести тренування, кожного разу необхідно писати листа керівництву університету. Та й доріжки на «Локомотиві» облаштовані так, що розбіг треба брати не вздовж, а впоперек поля, а це травмонебезпечно.
У нас в городе много стадионов, таких вот, типа аван- «Авангард» стадион на правом берегу, который можно просто реконструировать. Прекрасное место, инфраструктура прекрасная, школы вокруг с этого стадиона. Одна, вторая, третья школы, где бы детей было бы много-много. Капитальное здание прекрасное. Второй стадион «Строитель» в самом центре города. Возле госадминистрации стоит. Тоже ж можно реконструировать и сделать там дорожки, и чтобы тренировались дети, и спортсмены занимались там.
Сергій Шурхал вбачає вихід із ситуації у створенні спеціальної програми розвитку спортивної інфраструктури. За приклад ставить Чехію, де протягом трьох років вдалося збудувати дев'яносто відкритих майданчиків для занять легкою атлетикою.
Для такого вида спорта, красивейшего, как легкая атлетика, нужна какая-то программа, нужна поддержка сейчас. Поддержка. Вот нужно выработать, что именно для этих тренеров, какие условия. Но у нас нет стадиона, негде раздеваться, негде тренироваться. А для легкой атлетики немного надо. Нужно, чтобы дорожки были, там, раздевалки, и практически все, и даже и снаряды, без снарядов можно обойтись. Лишь бы было где бегать.
Якщо вдасться покращити інфраструктуру для занять легкою атлетикою у Запоріжжі, місцеві спортсмени-метальники зможуть прославляти рідне місто на увесь світ. Анна Гацько-Федусова повна сил спробувати втретє підкорити Олімп. Михайло Кохан матиме шанси повторити досягнення американця Руді Вінклера, а Юрій Кушнірук встановити новий світовий рекорд на Олімпійських іграх у Токіо. Руслан Левицький, Олександр Гоц, Костянтин Грушко, Т В п'ять.